Преобразився ти, Христе Боже. Святом вас, будьте здорові, хай Бог благословить, благословляється, освячується. Спаси, Господи, дякую, хай Бог благословить. Божому благословення, святом і вас, благословляється, освячується. Фрукти ці, овочі. Зі святом вас, будьте здорові. Окроплені тут свяченому ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, ой, які гарні яблучка цього року вродили, і виноград добрий, сливки. Е... Зі святом вас!
О, отче, а покропіть мені трішечки більше, будь ласка. І мене так, щоб було знаменито. Я вже весь святий.
Чи дійсно об'єм освячення залежить від кількості використаної води? В який момент відбувається освячення, благословення пасхальних кошиків, чи фруктів, овочів, чи інших речей? Насправді усе значно простіше. Освячення відбувається в момент, коли священик через молитву просить Бога благословення з проханням «Благослови, Господи», благословляючи хрестом, чи рукою, чи просто словами, в цей момент вже всі кошики освячені. А окроплює водою за звичаєм. Така в нас традиція. Для нас важливо інколи зовнішнє, зовнішні прояви. І тому, коли ми кропимо водою, це робимо лише за традицією. Тому, незалежно від того, чи одна краплинка впаде, чи ціле відро, це як кому, кому подобається, ми отримуємо рівну кількість Божої благодаті. Святом і хай вас Бог завжди благословляє.
Усі мої судження і думки, висловлення не є офіційною позицією церкви, бо згідно правил від церкви може говорити лише єпископ. Тому я можу собі дозволити дати відповіді, якої вважаю за потрібне.
Ще трішечки благодаті не завадить.